Radio UA Chicago.
Грузії, як і обіцяли.
Тим часом у Грузії після 2 днів запеклих протестів вирішили відкликати законопроєкт про іноагентів, яких протестувальники промо називали російськими. Правляча партія "Грузинська мрія", ініціатор законопроєкту і громадський рух "Сила народу" та парламентська більшість виступили спільну заяву. Випустили. "Ми повинні дуже уважно ставитися до просування Грузії шляхом європейської інтеграції. Тому необхідно витрачати енергію кожного з нас співгромадян не на протистояння, а на розвиток країни в правильному напрямку", йдеться у повідомленні.
Власне, коментуючи цю новину, те, що взагалі відбувалося в Грузії, правляча партія схаменулася і зробила те, чого не зробила свого часу партія регіонів. Дуже близька була Грузія до Майдану, до скинення взагалі правлячої верхівки і переобрання чинного президента. Історія направду ще не завершена, ще не зрозуміло, яка буде реакція протестуючих, чи підходить їм саме ця вимога. Нагадаємо, що вимог у них було дві, і лише одна з них зараз є якби задоволена протестуючими. Чи цього достатньо, не знаємо. Але те, що були схожі дії і поведінка, власне, те, що був застосований сльозогінний газ, те, що намагалися розганяти протестуючих, і місцеві органи управління також реагували так само, як свого часу в Києві. Це схоже, це дуже схоже. Єдине, знову ж таки, хочу підкреслити, що реакція від правлячої партії інакша, і таке враження, ніби вони подивилися на події в Україні і зробили висновок. Немає більше що додати за Грузію. Єдине,
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.